Психолого-педагогічні вимоги до подання візуального матеріалу. Пояснення нового матеріалу. Задачі, які перед нами стоять сьогодні, це психолого-педагогічні вимоги, їхній розгляд, розглянути вимоги до змісту матеріалу, який подається, вимоги до його розміщення, до форматування тексту, питання підбору кольорів тексту, заповнення простору слайду, рекомендації щодо застосування графіки у візуальному матеріалі та вимоги до звукового супроводу. Перш за все розглянемо психолого-педагогічні вимоги. Першою вимогою є врахування особливостей сприйняття інформації з екрану. Вона дещо відрізняється від сприйняття друкованого тексту. І ще особливості – це естетичність, тобто обов'язково наша презентація, наш візуальний матеріал має бути гарним, виконаний зі смаком. Динамічність, цікавість, науковість, але при цьому, що тексти є науковими, науково обґрунтованими, вони мають бути доступними, тобто терміни та поняття на них мають бути зрозумілими слухачам, студентам, учням. Крім того, бажано застосовувати різноманіття форм подачі матеріалу, при цьому не перенасичуючи саме цим різноманіттям. Крім того, візуальний матеріал має дотримуватися вимоги оптимального об'єму, тобто він не може бути надто довготривалим або краще трошечки менший. Тобто є певні обмеження, наприклад, до п'ятнадцяти хвилин чи близько трьох хвилин коротенькі відеосюжети. Вимоги до змісту матеріалу. По-перше, це мають бути чіткі завершені частини, десь п'ять-дев'ять образів в одній частині візуального матеріалу, тобто в одній презентації, в одному відеосюжеті тощо. Кожна з цих частин повинна бути відносно невелика за об'ємом. Ми повинні прагнути до того, щоб інформація подавалася якомога стисліше, ємніше, тобто мало інформації, але багато вкладено змісту. Крім тексту, бажано використовувати засоби наочності, такі як схеми, діаграми, рисунки, можливо, навіть відеоставки, для того, щоб зробити текст більш емоційно насиченим. Стосовно зон оптимального сприйняття інформації, по-перше, ми маємо прагнути до того, щоб форма об'єктів, які ми застосовуємо, у нас відповідала старим, сталим зоровим асоціаціям. Крім того, шрифт, колір, рамки ми маємо використовувати лише для логічного наголосу, а не для оформлення, наприклад, слайдів. Графічна інформація має сприяти оптимальному порядку вивчення матеріалу, тобто не перенасичувати його, не перевантажувати, а бути влучною, доцільною. А нижче ви бачите діаграму, на якій зображено в відсотковому значенні найоптимальніші зони сприйняття інформації. Як бачимо, це правий верхній куток. Туди рекомендують розміщувати на нашому слайді найбільш важливу інформацію для кращого її засвоєння. Звернемося до питання підбору кольорів. По-перше, психологи рекомендують використовувати на вашому слайді, у вашому візуальному матеріалі не більше трьох-чотирьох кольорів на одному кадрі. Це зроблено для того, аби не перенасичувати, не робити ваш кадр надто різнобарвним. Крім того, слід дотримуватися контрасту фігур і тіла, для того, щоб вони виділялися на фоні, не зливалися із ним. Слід уникати комбінації червоного і жовтого кольорів у поєднанні. Одним кольором варто виділяти однакові положення, ознаки понять. Це стосується, наприклад, виділення означень одним кольором, виділення важливих моментів одним кольором або навіть однаковими значками. Це покращить сприйняття матеріалу, зробить його більш швидким. Крім того, варто використовувати асоціації кольору та його емоційні характеристики. Так, наприклад, якщо червоний колір у нас асоціюється із забороною, із зверненням особливої уваги, то варто його використовувати саме для цього. Крім того, варто дотримуватися контрастності тексту і фону. Ви бачите приклади невдалого застосування поєднання кольорів, це, наприклад, зелений на оранжевому чи жовтий на рожевому. І нижче ви бачите, як можна подати текст так, щоб він був контрастним та читабельним на різних фонах. Ви бачите, що це може бути не тільки, наприклад, чорний на білому, а й інші варіанти. Лише треба підібрати вдале поєднання. Питання підбору кольорів викликає дуже великі труднощі часто у педагогічних працівників при оформленні візуального матеріалу. Які можна дати поради для того, щоб легше працювати над цим питанням? По-перше, можна використовувати кольорові калькулятори, які допомагають встановити найоптимальніше поєднання кольорів. Але при цьому слід не забувати, що такі калькулятори дають лише бажані поєднання кольорів, але при цьому не дають їхнього пропорційного використання на слайді. І в деяких випадках перенасичення одного кольору і надто мінімальна кількість використання іншого роблять навіть оптимальні поєднання кольорів досить невдалими та негарними. Тому, якщо у вас виникають проблеми із підбором кольорів, то найкращою порадою для вас буде вибір відомого шаблону. Ви можете використовувати улюблений журнал, шаблон сайту чи будь-якого іншого об'єкту. Із нього ви можете взяти найоптимальніше поєднання кольорів. Так ви, наприклад, бачите в правому кутку один із прикладів оформлення журналу. Якщо вам подобаються такі кольори, то ви можете відтворити подібний шаблон і у себе у візуальному матеріалі. Крім того, існують ще деякі особливості подачі інформації. Так, наприклад, букви використовуються саме для передачі інформації, для передачі змісту. Кількісні показники варто зображувати цифрами, саме цифрами для того, щоб вони швидше сприймалися. Ті моменти, на які ми хочемо звернути особливу увагу, також варто виділити. Інша справа як, або кольором, або розміром, або тощо. Стосовно використання шрифтів і вимог до них. Бажано використовувати шрифти такого розміру, щоб їх було добре видно у відеофрагментах будь-якої мети. Тобто, наприклад, при використанні у блозі шрифт має бути трошечки крупнішим, для того, щоб його було краще видно. А при демонстрації того самого відеофрагменту на проекторі навіть менше шрифти буде так само добре видно, тому варто враховувати призначення вашого відеофрагменту. Ви бачите, що висота шрифту рекомендована має бути не менше трьох міліметрів. Відношення ширини до висоти знаку близько вісімдесяти відсотків. Товщина обвідної лінії, якщо ми використовуємо рамки, має бути від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків від висоти знаку. Інтервал між рядками тексту має бути не менше півтора, два значення висоти знаку. Як можна виділити текст? Є досить багато методів виділення тексту. Це напівжирний шрифт, виділення курсивом, розрядка, підкреслення та виділення кольором, а також великі літери. Всі ці засоби дуже часто використовуються у друкованих текстах, проте вони не завжди влучні для виділення тексту у візуальному матеріалі. Так, наприклад, підкреслювання часто асоціюється у нас із гіперпосиланнями і так далі. Тому у візуальному матеріалі найчастіше рекомендують виділяти напівжирним шрифтом або курсивом. Стосовно розміщення інформації на просторі слайду, вам потрібно пам'ятати про те, що розміщення тексту, малюнків і так далі має бути найоптимальнішим. Воно має бути легко читабельним, для того, щоб найшвидше сприйняти цю інформацію. Ви бачите у лівому верхньому кутку зразок неправильного виконання оформлення слайду. Чому неправильного? Бо у нас є випадок, коли текст находить на малюночок, і є випадок, коли більша частина слайду залишається пустою. Якщо ви подивитесь на правий нижній куток, то ви побачите зразок вірного оформлення слайду. Подивіться, наскільки легше сприймається матеріал. По-перше, матеріал є структурованим, по-друге, він розміщений оптимально у співвідношенні до малюнку.
Які є вимоги до графіки? По-перше, це логічне розміщення графічних елементів. Тобто не варто перевантажувати свої презентації, візуальний матеріал картинками лише для того, щоб трошечки їх зробити більш яскравими. Графіка, малюнки мають використовуватися лише доречно, лише коли вони підходять на слайд за змістом. Крім того, можна використовувати інтерактивну графіку, при цьому має бути видно, що вона є інтерактивною і можна скористатися такою її властивістю. І ще один важливий момент у використанні графіки – це її однорідність. Якщо ви використовуєте у своїй презентації малюнки, то малюнки мають бути на всіх слайдах. Але якщо фотографії, то фотографії так само на всіх слайдах. Не допускається різноманітність використання графіки протягом презентації, наприклад, малюнки, фотографії впереміжку з коміксами, і тим більше використання різнорідної графіки на одному слайді, якщо це не підлягає логіці подачі матеріалу. Звуковий супровід слайдів і візуального матеріалу. На ньому слід звернути особливу увагу, якщо ви готуєте аудіовізуальний матеріал. По-перше, обов'язково має бути комфортним сприйняття звуку, тобто має бути максимальна розбірливість мови при мінімальному рівні звуку. Це дуже часто залежить і від дикції того, хто озвучує візуальний матеріал, і від дуже багатьох інших технічних характеристик вашого обладнання, яким ви записуєте звук. Крім того, звуки, які використовуються під час озвучення візуального матеріалу, мають відповідати сталим звуковим асоціаціям. Тобто ми, наприклад, знаємо сигнал тривоги і так далі. Його варто використовувати саме з цією метою. Далі треба звернути особливу увагу на ступінь засміченості звуку. Звідки може з'являтися засмічення звуку? По-перше, це несправне обладнання або неякісне обладнання, конкретно мікрофон, який може створювати шуми або будь-які фонові поміхи. Крім того, засміченість може бути і у вигляді поміх механічних, які створюють люди, наприклад, під час вашого запису хтось зайшов в кімнату і так далі. На це треба так само звертати увагу, бо це буде відволікати від навчального матеріалу. І остання вимога – це оптимальність темпу подачі. Звуковий супровід не має бути надто швидким для того, щоб слухачі, студенти, учні встигали засвоювати той матеріал, який ви їм пропонуєте для вивчення. Отже, в підсумку ми розглянули психолого-педагогічні вимоги до матеріалу, розглянули вимоги до змісту матеріалу, його розміщення, вимоги до оформлення тексту, до його форматування, вимоги і рекомендації щодо підбору кольорів на слайді та розміщення ем, заповнення простору слайду. Крім того, ми розглянули рекомендації щодо розміщення графіки на слайді та вимоги до звукового супроводу.